Я всяке чув, але про флюїди не знаю. Ну неможливо все знати. Що таке флюїди? Е, Ну, в- флюїди я зрозумію по-своєму, а у вас що це таке?
Так, я розкажу зараз. Це в нас натуральна веганська косметика Ловелі на основі лавандового гідролату з наших полів щедрих ланів. Що таке флюїд? Е, Це унікальна штука, яка розроблена нашими технологами. Це тільки в нас вона є. Ви її не знайдете ніде. Е, Вона для шкіри голови, для волосся, і її можна використовувати і для обличчя, тому що тут дуже багато гіалуронової кислоти. Е, Після миття е, волосся втирається в шкіру голови масажними рухами, отакими, отакими масажними рухами втирається в шкіру голови і потім розтягується по волоссю.
Ну, я знаю, що дех, дехто довтирався то до того, що лисина стала заростати, чи
До того, що волосся.
То та.
що?
О, так ми блищало, рік назад блищала лисина.
Вот, ви бачите, реальний результат. Реальний результат. Е,
Оце, що напереді, це вже відросло?
Ні, з- ззаді
А,
Ззаді,
мене, да, посередині.
посерединці було, так?
посередині, отут була лисина.
Угу.
От.
Лисина була.
І е, я отак, заради експерименту, ми вже почали, тому що косметика наша, говоримо, давай пробуємо, на кому, да, давай пробуємо.
На кому ж експериментують? На чоловіках.
От. І кожного дня після миття голови Саша втирав е, отут на макушку на своїй. От, і результат ми бачимо. Ми бачимо наяву. І це не просто, не просто якась наші відвідини.
А ну так, е, ні, отак поверніться, щоб я разом з хмарами, воно так красиво буде. О.
А була лисина, блистіла.
Все.